Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Одна з причин, чому я чекаю весну, тому що я вже задовбалась носити колготки і підштанці, вони мені натирають спину. У мене потім чешеться спина ззаду. Це просто, це мука, я вже не вивожу. Майже зібралась, останній штрих. У мене завжди є духи перед тим, як вийти на вулицю, парфум. І просто моя новинка, моя знахідка лютого — це духи від Lattafa Eclair. Дівчата, це просто щось неймовірне. Це пахне як Рафаело і Кіндер. В баночці зовсім по-іншому пахне. Це Кіндер Рафаело разом, таке щось кокосове, ось кокосова стружка, така якась потім нотка ванілі. От я цілий день їх відчуваю на собі, у мене завжди є проблема, що я вдома пшикнусь, вийду на вулицю, і я вже не відчуваю запаха парфумів, які я на себе нанесла. А ось ці парфуми, це просто щось нереальне. До цього у мене був ось такий парфюм від Nike, називається Sparkling Day. Тут аромат, це, напевно, більш такий весняний, щось легке. Він не настільки солодкий, він пахне мені більше якоюсь свіжістю, можливо, навіть ноткою чогось такого морського, якогось типу бризу чи щось такого. Ось. Досить приємний. Ось, ще, до речі, від Латафи у мене є пробничок Хамрах.
Теріяк. Теріяк я ще не пробувала на собі. Це щось персикове. Кажуть, що це дуже смачний такий карамельний персик, типу хамрах пробувала на собі, мені зовсім не сподобався. По опису він був, типу, як якась карамельно-горіхова, ось такий був запах. Мені зовсім не сподобалось, він більше такий східноарабський має запах. Ох, ні, занадто різкий для мене, я таке не переношу. І ще замовила тестер Монталі Chocolate Greedy, якщо видно. Ось він теж досить приємний. Я б сказала, трішечки-трішечки схожий на еклер, але тому що тут є теж шоколадна нотка, але цей більше схожий начебто на шоколадне печиво з апельсиновим якимись дольками чи щось такого. Ось це прям апельсин і шоколад відслідковується. Так, ну все, пшикаємось і летимо. У нас сьогодні смакуємо у мене деруни з індичкою грибним соусом, хот апероль у Юрчика
Те саме, тільки з ростбіфом.
і Кока-Колу. Мати дорослих дітей і батьків, у яких є все, це попросити у них соковижималку, бо не хочеш купувати, і вони тобі її пришлють. Бо у них вона ж, звісно, є. Ми з Юрчиком зайшли, купили яблучок, моркви. І зараз пробуємо зробити сік, бо Юра захотів собі свіжого соку. Клас! Коли у батьків просиш щось одне, а вони присилають тобі ще й всіляких. О, марципановий, дивіться, прикол з какао. Таке я ще не їла. Пікнік. Ще один пікнік, снікерс. А Юрі ми не скажемо про це. Ой, прикол. Невеличка така соковижималочка. Я пам'ятаю, папа колись робив сок вдома.
Усім привіт, у мене хороший настрій.
Ну що, перше чесне рев'ю.
Блін, я вже попробував.
<gasps> Блін, з ложечки.
Ми зробили морковно-яблучний або яблуково-яблучно-морковний фреш.
Красивий. Морквяний, так.
Морквяний.
Такий красивий, я не можу.
Це кайф. Давно таку тему не пив.
Це взагалі, да, дуже, я не вірю. Ну що, cheers?
Давай.
Let's try.
Ваше здоров'я. Є.
Джем! <laughs> Це прям кайф вообще.
Ну, а що ще хотіти? А, знаєш, щось тут не вистачає? Тут не вистачає стебла селери. Це мій улюблений фреш. Тому, якщо ви захочете мене пригостити якимось фрешем, морковно-яблучний селеровий, це мій улюблений.
Солодке яблучко попалось. Солодка морквинка. І пропорція чудова, як на мене.
Знаєш, як би твоя мама сказала?
Вітамінна бомба!
Вітамінова бомба!
Не те слово.
Це клас.
Все. Это все. Виключаємося. Я прийшла вам в ванну показувати всякі штучки, але разом з тим в мене працює пралка. Сподіваюсь, вам її не дуже чутно. У мене мікрофончик є. Як вам, до речі, звук ви зацінили? Мені дуже подобається, я щаслива, що я його купила. Так, покажу трошечки з того, що я хотіла почати. Хто знає і користується сухими шампунями, я раніше купувала фірму Batiste, але вони зараз трохи виросли в ціні, і це щось приблизно 300 гривень вони вартують. Я знайшла в, якщо не помиляюсь, в Просторі фірму називається Time Out. Так само Cherry, я брала у Batiste запах Cherry, і мені він подобається. Цей, в принципі, теж хороший. Я не користуюсь сухим шампунем часто, тому що я обираю мити голову, і, в принципі, в мене завжди є час, щоб її мити, але якщо мені потрібно трохи освіжити голову, я це роблю зазвичай там на третій, четвертий день, а не так, як радять там на другий. Зараз я це зроблю заради відео. Трохи даю йому абсорбуватись, потім беру свою розчіску, <laughs> гребінець свій і вичісую.
Приводимо до ладу тут форму. Наш розділ другий. <laughs> Проділ. Приводимо в порядок. Ну, в принципі, плюс-мінус стало краще, щоб приємніше можна було закінчити наш влог. Давайте, поки машинка не так гучно гудить, розкажу вам... О, почалося. Розкажу вам трошки про свої ранкові і вечірні ритуали для догляду за обличчям. Я насправді не користуюсь якимось великою кількістю засобів, тому що у мене досить нормальна шкіра, слава Богу, без всіляких проблем. Зараз тестую, зранку почала терамід, вітамін С. Купила собі невеличкий пробничок, коли мій чоловік дізнався, що ось це 10 мл коштує близько там 800 гривень, він був трошки в шоці. <laughs> Антиоксидант, зранку я його наношу, він додає такого сяйва, вирівнює тон шкіри, в принципі, те, що має робити вітамін С. У нього такий трошки, я б сказала, не те, що неприємний запах, у нього, по суті, немає як такого аромату додаткового, тому що терамід не додає ніяких парфумів, ароматів в свої засоби, і він є більш технічним. Проте мені він нагадує якусь таку копчену ковбасу <laughs> з димочком. Якщо ви не готові до такого, то, можливо, вам цей засіб не підійде. Але я б не сказала, що я помітила ще якісь результати. Можливо, дійсно треба трошки більше часу його використовувати. Але він дуже приємний, текстура хороша, у нього ось такий дозатор, ось такий у нього дозатор пімпочка. Я його наношу, і він приємно по обличчю розноситься. Ось вже він трохи <laughs> повилазив. Так, далі що я роблю? В принципі, зранку я наношу ось цей вітамін С, і мені вистачає зволоження. Якщо я хочу трошки перекрити цей аромат, я використовую Round Lab, ось такий крем для захисного бар'єру, для відновлення. Це я купила собі чоловіку на зиму. Тут, здається, чорні боби чи соєві боби, щось такого, не пам'ятаю точно, як називається. Досить приємний, хороша текстура у нього, незначний аромат, ну, тобто взагалі нічого. Я його наношу, може, після вітаміну С, але зазвичай я його наношу вечором перед сном, якщо мені не вистачає зволоження. Також я використовую ось цю сироватку від Dr. Ceuracle. Це сироватка з вітаміном К, жирний комплекс. Тут її треба взбовтати і потім наносити. Я спочатку просто подумала, я знаю, що вітамін К, він допомагає для кровоносних судин, для капілярів, для зміцнення стінок кровоносних судин. І у мене є така проблема, що у мене, ось бачите, капілярчик одного разу вискочив, і мені треба його просто, ну, убрати там лазерним шляхом. Я ще до цього не дійшла, але я хочу укріпити свої стінки судин, щоб такого не трапилось в майбутньому. Вирішила зробити це зараз трошки дешевше, ніж потім це все прибирати і лікувати, і користуюсь поки ось цією сироваткою. Теж такого супер результату я не побачила, тому що, знову ж таки, можливо, це все має накопичувальний ефект на майбутнє, але у мене є теж проблема. Ось у мене ось ці зони, це червоні зони, особливо коли якась спека, там, ну, літом особливо видно. Отут все починає червоніти. Коли я займалась бігом, бігала, то у мене все лице покривається плямами в рандомному порядку, просто не так, як у людей червоне обличчя повністю, у мене це просто плями в різному порядку. Ось, і всі постійно питають, з тобою все добре, у тебе все добре, <laughs> чому у тебе таке обличчя? Ну, просто ось таке обличчя. Ось, напевно, це все, що хотіла тут показати ванні. Давайте вже звідси вийдемо, бо воно мене дратує, що воно торохкотить. Із останніх прикольчиків, це хто дивився наші різдвлог, подарунки, які ми дарували один одному, це в пазлах попались такі підставочки від Frison. Можна вже побачити, що ми їх активно використовуємо, це ставимо їх під чай. Досить класні. Я думала, через те, що вони паперові, вони типу швидко розлізуться, але ні. Якийсь якісний тут папір, вони міцно тримаються. Ось така чашечка. Обожнюю зелений колір. Купила її в, дай Боже, пам'яті. Ні, не пам'ятаю. Коротше, вона ось така огромна, бідон. А я взагалі-то ставлюсь тим, що я не допиваю чаї, і я собі можу зробити не повну чашку, а половину, і я її все одно можу не допити. <laughs> Ну, що зробиш, але люблю красиві великі чашки. Ось. Зараз поп'ємо чай і хочу спробувати ось цей марципан, який прислала мама. Пробувала такий самий, тільки звичайний марципан. З какао не пробувала. Я думаю, тут смак не надто різниця від того звичайного марципану. Тут лише якийсь буде, можливо, шоколадний відтінок. Але зараз спробуємо і дізнаємось. Ще з новинок, до речі, зробила собі манікюр. Блискіточки. Це те, що я хотіла собі зробити. І, до речі, майстер моя сказала, що вона робила таке вперше. Типу, на прозору основу просто зверху блискітки. А я таке, до речі, роблю вже не вперше. Ну, от мені чомусь захотілося, ну, не повністю лаком покрити, а бачити свою пластину і прозорість своїх нігтиків. Так, ну що, давайте спробуємо цей марципан. Давайте пробувати.
У мене вже зводить скули просто від солодкості. Ой, ні, мені абсолютно не сподобалось. Звичайний марципан набагато приємніший, ніж це. Я не кажу, що це не смачно. Це досить смачно. Але чомусь особливо зараз мені не хочеться такого солодкого. Тому, напевно, залишу його на інший час. До речі, у мене є великі плани на весну. Я вже собі придумала відео, яке буду знімати весною. Хочу такий, ну, можливо, не цикл, одне відео зняти, але про якесь перезавантаження весняне, тому що мене дуже напружує деякі речі, стан, в яких ми живемо. І так як я зараз не можу змінити квартиру, ну, з деяких причин, то я вирішила, що все ж таки я буду змінювати своє оточення, те зараз, в чому я знаходжусь. Ось, і я вирішила, що ось це місце, зараз покажу вам. Ось це місце у нас тут стоїть, це просто два стільця, які тут були на квартирі, коли ми заїхали, батьки передали нам мікрохвильовку, і ми не купували її, тобто, ну, ця зона у нас для мікрохвильовки, і тут стоїть просто все, що тільки можна. Це у нас чайхана, чайний базар, який хочеш, просто чаї можна обирати, і так само всілякі додаткові приколи, воду ми сюди ставимо, але мене це дуже-дуже сильно напрягає, ось ця зона, і, ну, місця тут купа, тут просто величезна стіна, яку можна було б якось задіяти, але через те, що, ну, ми не хочемо нічого свердлити, нічого так великого купувати, то ми не можемо сюди нічого такого поставити. Але я вже придумала. Я туди хочу купити такий стелаж, типу трикутний він має бути стелаж із перегородками, щоб, по-перше, він займав площину стіни і високі були полички у нього, і можна туди було поставити і мікрохвильовку, і якісь там, типу, аксесуари, наприклад, кастрюлі, тому що вони у нас стоять теж в іншому місці, і для них немає взагалі ніякого свого особистого простору, вони просто знаходяться, де їм, куди поставимо, там і знаходяться. А я таке не дуже люблю, я хочу організувати. Також у нас є ось ця зона. Зона зберігання нашого великогабаритного приладдя. Вафельниця стоїть, мультиварка стоїть, блендер стоїть, соковижималка ось у нас з'явилась, теж стоїть. Мене це взагалі не влаштовує. Тому, знову ж таки, ось цю зону я хочу поставити сюди великий стелаж і щоб все стояло на своїх поличках, хоча б, щоб можна його було діставати, коли тобі це потрібно, і використовувати. Ну, розеток теж у нас, це мене теж дуже напрягає, небагато. По кухні, я так розумію, її не дуже планували <laughs> для використання, тому що взагалі не функціонально тут все Розташована дуже маленька робоча поверхня кухонна. Ну, коротше, мене просто дратує тут на кухні взагалі готувати якусь їжу або ще щось таке робити. Коротше, хочу трошки зробити цей рік роком планування, роком перевтілення себе і свого простору, в якому я знаходжусь. Тому розумієш, що відкладати на потім – це взагалі не найкращий варіант, адже жити потрібно зараз, і якщо не влаштовує щось зараз, то потрібно змінювати це, тому що потім, на жаль, настає не для всіх. А я хочу вже жити в комфортних для себе умовах і в умовах, які будуть приносити мені щоденну радість і якусь мотивацію для подальших дій, розвитку, цілей, планів і так далі. Це було таке невеличке відео прощання <laughs> з зимою, адже вже дійсно хочеться, щоб наступила пошвидше весна і починати робити якісь кроки назустріч собі, своєму внутрішньому розвитку і діяти. Адже в цьому році мені вже 25 буде, і хочеться цей, ну так, умовно кажуть, 1/4 прожитого життя. Хочеться дійсно сказати собі самій, що я прожила не просто так і досягла чогось класного. Я не кажу грандіозного, якийсь успішний успіх. Я просто кажу про те, що я хочу бути задоволеною собою, пишатися самою собою, що я щось роблю, а не просто деградую. <laughs> Ось тому такі плани. А вже думали все, а ще не все. Трошки обманила вас. Покажу вам додаткову бонусну розпаковочку з Аліекспреса і не тільки. Перший пакуночок. Я не дуже пам'ятаю, що там. Лише одне пам'ятаю. <laughs> Замовила ось такі щітки. Тройні. <laughs> Прикинь? <laughs> Не знаю, наскільки вони ефективні. 58 градусів написано. Ну, гарячі, блін. <laughs> Наступний лот. Так, я вже знаю, що це. Туди ж до ротової гігієни. Це у нас скребочки для язика. Дві штучки. Зараз покажу. Ти будеш чорну чи зелену? Я тобі чорну замовила. <laughs> Я знала. Я знала, що мій чоловік любить чорне.
А вона яка, металева чи пластмаса?
Металева, це металева. Ось така штучка в чехольчику. Металевий скребочок.
Така сама інша зелена. Теж не пробувала ще ні разу. Ну, будемо тестувати. О, далі ось така фінтіфлюшка. Це підставка під ноутбук. Я перепрошую, якщо я не добираю правильні слова, і після роботи дуже втомлена, <laughs> тому в мене нема правильних слів. І це називається фінтіфлюшка під <laughs> ноутбук. Іде як, ну, просто трохи вище підставка. Теж поюзаю.
The most useless item ever.
Це не useless річ, це не useless, це... О, а у неї ще подвійна є, отака ще є, маленька. <laughs> Ну, мені треба таке, мені для роботи таке треба. Так, останнє в цьому пакунку це <laughs> спиці. <laughs> Це спиці для в'язання носочків. Я взяла, це 3 міліметри.
Ну, якраз зима закінчується.
<laughs> Зима закінчується.
Саме час.
Носки можна носити не тільки взимку. Ну що Юра починає? Так, а ця штучка, це скло. Коротше, не буду розпаковувати. Це скло для DJI. Я замовила на камеру і на екранчик. На всякий випадок спробую. Клас. Обручі! У, клас. Чого я собі зелену беру? А ну-ка. В яку сторону його?
В таку.
Таку? Та ти що? Боже, у мене не було обруча зі школи, напевно. <laughs> Вау, так прикольно виглядає. Клас! <laughs> Мені подобається. Тут ще є синій і коричневий. Юрчик, який тобі синій чи коричневий?
Мені пофіг.
<laughs> Тобі пофіг, тоді синій. О, це ось така річ під електричну щітку. Сюди ставиться сама щітка, а сюди ставляться дві насадки. У нас просто проблема, що ці насадки, вони постійно стоять на зеркалі і або падають, або з них вода стікає і постійно розводи. Тому це, я думаю, буде корисно, треба спробувати, чи не буде щітка завалюватись. Це взагалі спонтанна покупка, тому що я люблю кепки, але я мало їх ношу, тому що мені мало які пасують. А це ще й колір красивий.
О, ну більш-менш.
Ну да, слухайте.
А ну повернись трохи.
О, так нормально.
Непогано. Ще й такий козирьок великий. Кайфик. Все, я тепер в різних <laughs> образах до кінця відео буду сидіти. Ще одна річ, яку я знала, що це, коли вже несла. Це таке нам треба було з самого початку.
Було.
За 3 роки, чи скільки у нас вже ноутбук, у нас ще...
Ну, у нас уже вмятина є ноутбук. Ти розкажи своїм підписчикам, як ти носиш ноутбук.
Ну як, носила ноутбук, і він случайно коцнувся. Ну, з ким не буває. Ну я ж не винувата, я підслизнулась на льоду, було слизько. У, кайф! Подивіться, яка красота. Вау, мені дуже подобається. Це прям... Ось це саме нужне, <laughs> саме нужне вкладення, яке я зробила із цих всіх посилок.
Вау.
Так, і ще одна посилочка з магазину Twinslippers.
Вау.
Заколочка, це я не замовляла, це подарунок. А я сьогодні буду <laughs> в усіх образах. <laughs> Місіс Квітка.
Місіс Квіт.
Тут у нас ось в такому красивому пакетику є дуже гарні.
Наручі.
Вау! Ні, це домашні штанці я собі взяла. Клас! Ось такі трикотажні штанці. Далі я собі взяла капці, тому що мені набридло ходити в некрасивих кроксах по дому. Ще й на 3 розміри <laughs> більші за мене. А ще взяла ось такі. Це я взяла або Юрі, якщо схоче, буду носити, а якщо не схоче, то це будуть типу гостьові. Бо тут такий універсальний розмір 40-41. До нас гості не часто приїжджають, але коли приходять, то іноді їм немає що дати взути. Тому це буде, можливо, гостьова пара. Ну що ж, тепер це точно все. Цей тиждень до кінця лютого у мене буде дуже насичений, дуже робочий, але я сподіваюсь змонтувати і викласти вам цей влог, щоб ви могли його подивитись і провести зиму разом зі мною і вже зустрічати весну. Тому до наступних відео і зустрінемось з вами вже в березні.